У Буковинському державному медичному університеті відбулася шоста всеукраїнська конференція з симуляційної медицини. Цьогоріч вона зібрала понад 400 учасників з усіх куточків України та з-за кордону. Основна тема – розвиток симуляційного навчання в умовах повномасштабного вторгнення та створення єдиних стандартів підготовки медичних фахівців.
Перш за все, всі мають зрозуміти, що симуляційна медицина – це рівно практичні навички. Практичні навички не можуть працювати без теорії, особливо невідкладні стани, особливо те, що пов'язано з наданням першої медичної допомоги, це є вкрай необхідно. І симуляційну медицину, цю підготовку мають пройти всі громадяни України, медичні працівники середньої ланки, лікарі.
Професор підкреслив, що сьогодні важливо уніфікувати стандарти навчання та підготовки в усіх університетах, як державних, так і приватних.
Можливо, це є в якійсь мірі навіть еталонним. Медицини зробили переклад словника, який і ваш університет його провів. Має бути єдиний уніфікований, адаптований відповідно до міжнародних стандартів принцип навчання і надання медичної допомоги. Вона дає можливості якраз у всіх університетах, всіх навчальних, як приватних, так і державних в Україні закладах, зробити єдиний стандарт, який буде відповідати міжнародним стандартам.
Ректор БДМУ Ігор Герош наголосив на важливості конференції для розвитку симуляційної медицини та обміну досвідом.
МНС в минулому році почали як і людських, так і матеріальних, це є швидкої допомоги. Тобто елементів розвитку. Понад 400 учасників в цьому році зареєстровано з багатьох країн світу, з багатьох університетів, з багатьох міст. Ми горді того, що наша конференція набирає популярність. Такі конференції, вони дають можливість зібрати різних людей, які зацікавлені в процесі впровадження симуляційної медицини. Ці люди мають різні думки і різні погляди на симуляційну. Завдяки цьому ми можемо генерувати нові ідеї і оцінити, як симуляційні елементи симуляційної медицини, як запроваджуються в нас.
За словами Віталія Смандича, конференція вже шоста, і її офлайн-формат дозволяє налагоджувати прямий обмін знаннями та демонстрацію сучасних методів симуляційного навчання.
Гарним є те, що ми з онлайну вийшли вже в офлайн режим, і сьогодні понад 400 учасників зареєструвалися на нашу конференцію. Ми сьогодні будемо чути доповіді із Литви, Іспанії, Болгарії, Польщі, Німеччини. Тому це важлива тема і тема, яку потрібно розвивати.
Директор навчально-наукового медичного інституту інноваційних медичних та освітніх технологій Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика Дмитро Коньков розповів про зміни в симуляційній медицині за останні 8 років та її вплив на підготовку практичних лікарів.
Чомусь у нас освіта обмежується шостим курсом практичних лікарів, тому що ми наразі будуємо працюють в лікувальних закладах. Це безпосередньо змінилися технології, змінилися підходи.
Змінилося ставлення в першу чергу і довіра до даних методів медичної освіти. Ми створюємо, допомагаємо створювати один одному навчальні програми. Ми допомагаємо будувати репозитарій сценаріїв, репозитарій практичних навичок. Ми приїжджаємо один до одного, обмінюємось досвідом і безпосередньо от на цій платформі, яка наразі відбувається в Буковинському державному медичному університеті, ми маємо змогу, будемо так казати, імплементувати ті знання, які в нас є, і подивитися на них, можливо, з іншої сторони.
Конференція включала пленарні засідання, три секційні засідання та сім майстер-класів для обміну досвідом та розвитку практичних навичок. Основна мета заходу – підвищити ефективність підготовки студентів, інтернів і практичних медиків та забезпечити населення знаннями для надання першої допомоги в умовах війни.
Всі разом, і саме от, тому, що ми, коли ми говоримо з вами про підготовку населення, звичайного населення, це є загальносвітовий тренд. У них є спеціальний тренінг-курс для ком'юніті, тобто для того, щоб населення могло надати першу долікарську допомогу, для того, щоб зберегти не лише життя, але й подальшому здоров'я, запобігти інвалідизації.
Завдяки конференції симуляційна медицина в Україні продовжує розвиватися, впроваджуючи міжнародні стандарти та готуючи медиків до реальних викликів сьогодення. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.